На протязі 2 годин після настання нещасного випадку роботодавець зобов'язаний в телефонному режимі повідомити територіальний орган держпраці про цей випадок. Та не пізніше кінця наступного дня повідомити в письмовій формі, яка передбачена положенням про порядок проведення розслідування. І тут уже після отримання вашого повідомлення Держпраці визначається, яке саме розслідування вам буде призначено. Це залежить від низки факторів. Чи це смертельний випадок, чи це груповий. Тобто, якщо це смертельний і якщо це групові і ще й смертельні, то тут буде однозначно спеціальне розслідування. Спеціальне розслідування це коли в комісію входить голова комісії, є представник держпраці, і далі там інші члени, член фонд пенсійний і тому подібне. Ну і представник роботодавця так само має входити в ту комісію. А якщо це не спеціальне розслідування, то тоді наказом по підприємству створюється комісія, в цю комісію включається представник фонду обов'язково, і далі ви розслідуєте. Але на цьому все не закінчується, все тільки починається, і починається все тільки зразу, коли стався нещасний випадок, вам потрібно висококваліфікованого інженера з охорони праці, який має досвід, як це проводити і взагалі як з самого початку збирати відповідні докази і матеріали для того, щоб максимально ви були захищені, тобто як роботодавець і працівник так само.